Дивися, ти дивись, ти мене опозорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй.
Півчаса в тебе є, давай, ми ждемо півчаса, щоб я бачив під кожним постом, щоб ти в себе на страниці виложив прямо так свої із извиненням, що я не розібрався в ситуації. Ти мене чуєш, що я говорю? Чую.
Я Гончаренко Анатолій, з села Ташлик. З приводу інциденту, який стався з моїми батьками.
У місті Сміла, що на Черкащині, стався інцидент за участю місцевого авторитета Вадима Долотенка, який побив колишнього військового Анатолія Гончаренка. Причиною конфлікту стало зіткнення на дорозі між батьками Гончаренка та Долотенком. Після побиття потерпілий був змушений записати відео із вибаченнями, і тільки після розголосу справою зайнялася поліція. Що відомо про Долотенка, якого звинувачують у побитті ветерана Збройних сил України? Чому місцеві називають його кримінальним авторитетом та яке покарання на нього чекає? Розповідаємо далі. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Знімаєш себе і кажеш, що я такий-то, такий-то гам, з такого-то, такого-то села. Отут, тут такі-то, така-то, така-то, така-то ситуація. Мої батьки не були неправі. Я не розібрався в ситуації.
Тож ганебна історія з побиттям сталася у Смілі ще 3 вересня. Як писали місцеві пабліки, конфлікт трапився після ДТП у селі Ташлик Черкаського району. Там, за даними телеграм-каналів, Долотенко підрізав на дорозі автомобіль, у якому їхали батьки військового. За попередньою інформацією, Анатолій Гончаренко служив у підрозділі Сил спеціальних операцій, перебував на лікарняному після контузії, а згодом він був демобілізований за сімейними обставинами та нині не перебуває на службі. Військовий написав у Фейсбуці пост про прикру ситуацію, яка сталася на дорозі з його батьками. Анатолій захотів знайти негідників, які ображали його батьків. А негідником виявився Вадим Долотенко, який приїхав на зустріч із військовим та завдав йому удару в обличчя. У мережі з'явилися кадри бійки, проте з етичних міркувань повністю ми його показувати не будемо. Але на кадрах яскраво видно, як група молодиків обступила чоловіка у військовій формі. Один з них у білій футболці після розмови на підвищених тонах б'є чоловіка в однострої в обличчя, а той від удару падає. Згодом жертві допомогли підвестися. Розмова продовжилася і завершилася з щонайменше одним сильним ударом у голову, після якого військовий знову падає і залишається лежати. Ще один так званий товариш нападника у білій футболці також б'є жертву.
Місцеве видання 18 тисяч уточнило: автомобіль кривдника його батьків Гончаренко розшукував із кінця серпня. Саме тоді на своїй сторінці у соцмережі він опублікував допис про те, що розшукує автівку на іноземних номерах. Як писав сам військовий, водій тієї автівки допустив аварійну ситуацію з його батьками та мав із ними конфлікт. Зрештою, допис побачив і Долотенко, і він викликав Гончаренко на стрілку. Під час зустрічі він з поплічниками вимагав у Гончаренка вибачень за те, що той нібито зганьбив його на всю Смілу. Також у мережі з'явилося зняте відео з самим Долотенком, на якому той, як він стверджує сам у ролику, у присутності поліцейських вимагає Гончаренка пояснити ситуацію.
Не будеш такого казати? Ти розібрався в ситуації? Дивися, ти мене опозорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй.
Згодом у цьому ж ролику зафіксовано, як Гончаренко, стоячи на колінах, прикручує зняті з автомобіля авторитета номери. На обличчі воїна вже видно почервоніння під правим оком.
Все, пошли в машину. Скоро.
Все, нормально, поцепив?
Пойдемте в скорую. Идемте там вспомните. Да сейчас нехай сядь в машину.
А ще пізніше Гончаренко вже геть з опухшим оком побоїв записав відео з вибаченнями перед Долотенком, якому заявив, що конфліктні ситуації на дорозі винні були його батьки.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик, з приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приносив вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
За даними черкаського видання 18 тисяч, Вадим Долотенко є фігурантом низки кримінальних проваджень. Справи, стверджують журналісти, пов'язані із нанесенням тілесних ушкоджень, а також грабежами. А видання «Главком» з посиланням на власні джерела зазначило, що Долотенка знають як місцевого наркобарона. У 2017 році Вадим Долотенко потрапив у конфлікт із місцевим активістом Іллею Слободяником, який згодом перший ідентифікував його на відео інциденту в Смілі. Слободяник раніше звинувачував Долотенка в побитті та погрозах після критики тодішнього мера Сміли Віктора Федоренка. Ця справа досі перебуває на розгляді в суді. Окрім цього, Долотенко фігурує в іншому кримінальному провадженні, яке вже завершено і по якому винесено вирок. Йдеться про грабіж у 2020 році, коли він пройшов до будинку місцевої жительки в пошуках її сина, який нібито заборгував йому гроші. Не знайшовши боржника, Долотенко зірвав із жінки золотий кулон пообіцявши повернути його, коли отримає борг. У березні 2024 року Смілянський міськрайонний суд засудив Долотенка до року ув'язнення, але згодом змінив це покарання на умовний термін.
Я думаю, що скоро ми побачимо відео з вибаченнями, ну, які ж ми вже багато бачили, цього недобоксера і недочоловіка, який так поводиться з військовими, які захищають його, цього тилового щура, який знаходиться зараз в тилу, а не воює.
10 вересня у Смілі небайдужі вийшли на мітинг під відділком поліції у місті з вимогою притягнути Долотенка до відповідальності за напад на військового. Також активісти опублікували і передали у поліцію записи розмови авторитета із Гончаренком, під час якої той погрозами змушував військового записати відео із вибаченнями. На аудіо звучать погрози закатати в асфальт та знищити як самого Гончаренка, так і його батьків.
Якщо через півчаса не бачу у тебе на страниці відео з извинением і з оцею хуйньою, ти тупо, ти просто, ну, все, наказаний. Ти почув?
Почув.
Все. Хватить тобі півчаса?
Та більше треба.
Скільки?
Більше трохи.
Скільки більше трохи?
Ну, півтора часа.
Дивися, ти дебіл. Та почекай, ти підар, йобаний!
Видання «Громадське» з посиланням на поліцію Черкаської області пише, що за фактом побиття військового вже розпочато кримінальне провадження за хуліганство. За це зловмиснику може загрожувати штраф від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, пробаційний нагляд на строк до 5 років або обмеження волі на той самий строк. Втім, у поліції не відповіли на питання, чи це кримінальне провадження розпочато саме проти Вадима Долотенка.
Суспільство відчуває деякий сором перед тими людьми, які їх захищають, особливо ті, які не пішли на війну, особливо ті, які ховаються за їх спинами, от, і їх кров'ю, їх кінцівками, їх здоров'ям, ну, ціною цього здоров'я вони живуть і отримують затишок і захист.
Проте вже згодом стало відомо, що прокуратура розпочала розслідування інциденту із побиттям колишнього військового у Смілі Черкаської області за фактами хуліганства, вимагання та незаконного поводження зі зброєю. А ось сам Долотенко вже сховався, і оскільки підозрюваний переховується від органів слідства, його вже оголошено у розшук. Глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія звернувся до міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка та генерального прокурора Андрія Костіна щодо побиття військового у Смілі на Черкащині. Він написав: «Цей випадок має бути на особистому контролі міністра внутрішніх справ та генерального прокурора». Направив офіційні звернення на обох та звернувся до профільного комітету проконтролювати ситуацію. Чекаємо на швидку реакцію.
На що Ігор Клименко вже також відреагував і заявив, що вже розпочаті службові розслідування щодо місцевих поліцейських за бездіяльність. Ганебна ситуація у Смілі. Ніхто і ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбулось, отримує належну і жорстку реакцію правоохоронців. Вже розпочато кримінальне провадження. Всі факти будуть встановлені. Голова Нацполу доповів мені про перші результати та розпочату службову перевірку щодо дій, чи верніше можливої бездіяльності місцевих поліцейських. Щодня Україна протистоїть жорстокому ворогу завдяки хоробрості наших сил оборони та безпеки всіх наших воїнів. І кожен з воїнів, всі наші люди заслуговують на повагу та верховенство права. Так і має бути. Військові вже також відреагували на побиття побратима і заявили, що бездіяльність приведе до дуже жорсткого самосуду.